Доброго дня! Перед вами лабораторні млини серії SM, а саме моделі SM-3 та SM-3C. Дані млини мають однаковий корпус, але різні контейнери. Для моделі SM-3 контейнер виготовлений з нержавіючої сталі об'ємом 300 мл. Для моделі SM-3C аналогічний контейнер, але з водним охолодженням розмельної камери. Завдяки цьому зразки не нагріваються, що важливо при подрібненні олійних культур, а також при необхідності отримання зразків без втрати ними вологи. Ножі виготовлені з міцної нержавіючої сталі, що забезпечує високий рівень подрібнення. Якщо вам необхідно подрібнити більший об'єм проби, наявний різновид контейнера SM-3L, який має дещо більший об'єм чаші 350 мл. Контейнери легко змінюються на корпусі, тому можете придбати декілька контейнерів для оптимізації свого робочого процесу. А вони прості в роботі та легко очищуються від залишків зразка, що важливо при пробопідготовці перед визначенням ГМО. Стандартна комплектація включає корпус та контейнер у зборі. Тепер продемонструємо роботу млинів. Засипати зразок потрібно на 1/2 або 1/3 об'єму чаші для того, щоб отримати однорідний зразок. Якщо вам необхідно спостерігати за розмеленням, можна придбати додатково прозору кришку. Вмикаємо млин. Швидкість подрібнення зразка регулюється. Орієнтовний час розмелення 30 секунд або 60, в залежності від типу зразка. Отримуємо ось такий результат. Тепер продемонструємо роботу лабораторного млина SM-3C. Цей млин характеризується тим, що він має водне охолодження розмельної камери. Якщо у вас немає можливості підключитися до централізованого водопостачання, ви можете придбати автономну систему, яка проста і зручна в роботі, достатньо залити воду і охолодження розмельної камери буде відбуватися автоматично. Зараз я змелю зразок соняшника. Включаю млин.
Отримаємо ось такий результат. Дані млини чудово зарекомендували себе для подрібнення усіх зернових, а особливо олійних культур та продуктів їх переробки, а також при пробопідготовці перед визначенням ГМО. Звертайтеся до фахівців нашої компанії за додатковою консультацією.